Це двадцять шосте грудня, працює Медіацентр України «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Сергій Гайдай, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий ранок.
Вітаю.
Пане Сергію, сьогодні увага українців так чи інакше також прикута до ділянки Сватове, Кремінна. Що можна або що дозволено сказати щодо ситуації, яка там зараз відбувається?
Ну, там залишається важка ситуація. Все одно перевага на боці Сил оборони України, тобто йде потроху просування вперед, але от те, що зараз багато інформації в ЗМІ розповсюджується про нібито вже або звільнення Кремінної, або те, що зайшли наші війська в саму Кремінну, це не відповідає дійсності. Але на вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, ну, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Була якась інформація про те, що ніби росіяни накопичують сили або готують удар в бік Лиману з боку Луганського напрямку. Наскільки це може відповідати дійсності?
Такі плани були, але завдячуючи українському командуванню, яке розуміло плани, бачило всю мапу військових подій, то якраз от ті певні контрнаступальні дії Сил оборони України, вони е, зашкодили е, російсько-окупаційним військам привести в дію свої плани. І зараз вони так стягують все одно резерви, але контрнаступу на даний час в них не вийшло.
Яка станом на сьогодні гуманітарна ситуація на тих територіях, які вже вдалося деокупувати, і яка гуманітарна ситуація на територіях, які щойно росіяни окупували, але це тимчасово? Мова насамперед йде про Сєвєродонецьк і Лисичанськ.
Якщо говорити про деокуповані населені пункти, то вкрай важка, тому що там не зупиняються обстріли, на жаль, цих населених пунктів. Іноді доводиться евакуювати поранених місцевих жителів. Все, що стосується підвезення гуманітарних продуктових наборів, ми цим забезпечили місцеве населення. Зараз забезпечуємо побутовою хімією, такими первинними якимись ліками та наборами для легких ремонтів. Ми були навіть вже з керівником Укрпошти і з командою його, з Смілянським, були в деокупованому Невському і навіть видавали там фінансову допомогу від Червоного Хреста і пенсії, але все одно важко, тому що обстріли не зупиняються. Що стосується тимчасово окупованої території, то та територія, де проходила активна фаза бойових дій, великі міста, Рубіжне, Сєвєродонецьк, там жахливо, ну, можна сказати з усією відповідальністю, що ситуація критична. Окупанти і колаборанти не підготували великі міста до опалювального періоду. Вони так для проформи показують, хоча для нас це достатньо дикі речі, але підвозять дрова до багатоповерхових будинків. Хоча це вони роблять буквально один-два рази і далі все. В містах зараз майже зникли дерева, тому що саме дровами обігріють свої помешкання місцеві жителі. Ходити в лісосмуги чи в ліси смертельно небезпечно, бо там все заміновано. Тому зрізають, рубають дерева саме в містах великих.
Зрозуміло, маємо запитання залу, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. А скажіть, будь ласка, щодо В П О, ви розписали, що в Закар... на Закарпатті будується модульне містечко для переселенців з Луганщини. Чи є такі проєкти в інших областях і в цьому містечку, наскільки сімей воно розраховано і як людям оформити заявки на його отримання? Дякую.
Дякую за запитання. Поки що не будується, а це проєкт, який буде в стадії реалізації. Вже є навіть від Червоного Хреста зарезервовані кошти два мільйони доларів. Від е, Закарпатської обласної адміністрації є банк землі. Тобто цей проєкт, можна сказати, що достатньо швидко реалізується. Звісно, що будуть, буде проводитись певний відбір і квартири будуть надані в першу чергу багатодітним родинам, людям з інвалідністю. Ну, тобто Там на всіх, звісно, що не хватить одного модульного містечка для того, щоб забезпечити всіх. Знову ж таки, житло – це ну, тимчасово, наскільки тимчасово покаже час, можливо на рік, можливо на два, можливо на три. Все буде залежати від того, як швидко ми деокупуємо територію Луганської області, розмінуємо та далі будемо проводити роботи. Не так багато таких містечок буде будуватись, тому що все ж таки всі закумульовані кошти, які в нас є в обласній адміністрації, по військовим адміністраціям Луганщини, а це немало коштів, це майже мільярд сімсот мільйонів, ми все одно їх резервуємо для того, щоб потім відновлювати саме інфраструктуру і будинки в Луганській області.
І ще тоді маю запитання, так чи інакше ми все одно приступимо до деокупації територій, які під росіянами з чотирнадцятого року, з якими проблемами і викликами ми стикнемося в самому Луганську, Волчевську, в Ровеньках та інших містах.
Ну, що стосується інфраструктури, ми побачимо, коли вже пройде деокупація, в якому стані вони нам її залишать, тому що ми зараз бачимо, що навіть під Кремінною вони просто руйнують все, і от підстанцію величезну, яка була одна з кращих в Європі, вони вже зруйнували. <clears throat> Так само вони руйнують на теплові електростанції і просто підстанції електричні. Що стосується взагалі майбутнього території, яка була окупована з чотирнадцятого року, ну що ж, треба робити е, перші кроки – це е, повністю перекривати інформаційні сигнали, які е, до ну, багато часів, часу, майже вісім років, е, все одно заходили з боку Російської Федерації. Це була стовідсоткова пропаганда, яка промивала е, мізки е, місцевим жителям. От це треба зробити в першу чергу, а далі робити е, просто довгий, але дуже необхідний е, проект по асиміляції, тобто залучати е, лікарів, мотивувати вчителів, щоб вони приїжджали з різних регіонів України, е, заводити туди підрозділи там, Нацгвардії, військових, щоб вони приїжджали з родинами, давати їм житло, щоб діти їх спілкувалися з місцевими, щоб вони ходили разом в садочки, в школи, і щоб вони просто в спілкуванні вийшли на порозуміння, і щоб оця пропаганда, вона просто залишилась вже в минулому. Це головне. А будинки адміністративні, житлові, школи, садочки, спортивну інфраструктуру, медичну, ми все відбудуємо, в цьому немає сумніву.
Дякую дуже. Чекаємо з нетерпінням українського прапору над Луганською обласною державною адміністрацією в центрі самого міста Луганська. З нами був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій тридцять. Наш гість буде Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Будемо говорити про непросту ситуацію в місті Херсоні. Побачимось.